Друзі, привіт! Рада вітати вас на каналі YogaGlow. Давайте налаштуємось на практику, сідайте в зручне положення. І сьогоднішню практику ми будемо починати з уджаї пранаями. Вдихи і видихи будемо робити через ніс, але зі стиснутими зв'язками. На видиху ніби намагаємось промовити звук О, а на видиху звук А. Приготувались, робимо повільний вдих і видих. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази. Вдих, видих, вдих, повільний видих. Повертаємось до нормального дихання. Голову нахиляємо вправо, кладемо праву долоню на голову, поглиблюємо нахил. Плечі намагайтесь відводити вниз до підлоги. Вдих, повертаємось в центр і на видиху нахиляємо голову вліво. Теж кладемо долоню на голову, поглиблюємо нахил. Відводьте плечі подалі від шиї, тримаємо ще кілька секунд. Піднімаємо голову по центру, робимо вдих на видиху нахил голови вперед і обидвома долонями тиснемо на потилицю, поглиблюємо нахил голови вперед, підборіддям тягнемось більше до грудної клітки і відчуваємо, як тягнеться задня поверхня шиї. Не виходячи з положення, починаємо повертати голову вправо і потім вліво. І знову вправо і вліво. Продовжуйте виконувати цю динаміку у зручному для вас темпі, дихання не затримуйте. Ще кілька разів. Повільно відпускаємо позицію і робимо вдих, руки через сторони заводимо вгору і скрутка вправо. Ліва долоня на правому коліні, права рука за спиною, погляд направляємо за правим плечем, спина рівна, дихання повільне і спокійне. Вдих, повертаємось в центр, руки піднімаємо вгору і на видиху скрутка вліво. Права долоня йде на ліве коліно, ліва рука за спиною, спина пряма, погляд направляємо за лівим плечем.
Відпускаємо положення і повертаємось в центр. Робимо вдих, обидві руки заводимо над головою, беремо долоні в замочок і потягнулися назад. Розкриваємо грудну клітку вперед, руки як можна далі заводимо назад за голову. Вдих, права долоня йде на ліве коліно, на видиху нахил в праву сторону. Тягнемо весь лівий бік, погляд направляємо вгору за руку. Якщо виникає дискомфорт, можете дивитися вниз на підлогу. Змінюємо руку, зараз ліва рука на коліні, а права йде в нахил. Тягнемо лівий бік, вибачте, тягнемо зараз правий бік. І спокійне, повільне дихання. Виходимо з положення, ноги беремо в позицію метелика і трішки виводимо вперед перед собою. Повинен утворитися ромб в ногах. Робимо вдих, потягнулись потилицею вгору і на видиху повільно опускаємо голову вниз до стоп. Спина може трішки скруглятися, потилицею тягнемося вниз до стоп, розслабляємо шию, максимально розводимо лопатки по сторонам. З круглою спиною виходимо з цього положення і переходимо в позицію на четвереньки. Коліна під тазом, руки під плечима, кішка-корова. Вдих, розкриваємо грудну клітку вниз, потилицю потягнулися вгору, видих, скругляємо спину. Продовжуємо вдих, розкрили грудну клітку, видих, скруглили спину. Ще вдих, видих. Слідкуйте за тим, щоб розкриття йшло більше в грудної клітці, а не в попереку. Видих, скругляємо спину. І остання динаміка. Вдих, видих. Починаємо робити кругові оберти грудною кліткою через праву сторону. Видих робимо вгорі, вдих внизу. І переходимо в іншу сторону. Знову ж таки вдих внизу, видих вгорі. Повертаємось в центр, вдих, видих, собака мордою вниз. Коліна зігнуті, п'яточки висять, повільне спокійне дихання. І починаємо крокувати з ноги на ногу. Відчувайте, як м'яко розтягується задня поверхня стегна і підколінні суглоби. Вдих по центру, на видиху виносимо праву ногу вгору і вперед між руками. Позиція воїна 1, піднімаємо корпус догори, руками потилицею тягнемося вгору, живіт підтягнутий, ноги сильні.
Зараз перейдемо з вами до динаміки. Руки опустіть, будь ласка, в позицію намасте перед собою, перед грудьми. Робимо вдих, піднімаємось вгору, на видиху присідаємо вниз. Знову вдих вгору, видих, присіли. Продовжуємо 8, вниз, 7, вниз, 6, вниз, 5, вниз, 4, вниз, 3, вниз, 2, вниз, 1, вниз. Вдих, руки піднімаємо вгору і на видиху відштовховуємось лівою ногою, витягуємо, виводимо її вперед, зігнуто в коліні. Тримаємо позицію кілька секунд, тримаємо баланс. І далі інша динаміка присідання на одній нозі. Заносимо ліву ногу за праве коліно, присідаємо вниз і знову виводимо ліву ногу вгору. Знову присідаємо на правій нозі і ліву ногу виводимо вгору. Повторюємо ще два рази: присіли, вивели ліву ногу вгору. І останній раз присіли і вгору. Відпускаємо позицію, опускаємо ногу і руки вниз, робимо повільний глибокий вдих і на видиху правою ногою відкорковуємо максимально назад в позицію воїна 1. Живіт підтягнутий, ноги сильні, потилицею і руками тягнемось догори. Повільне, спокійне дихання. І виконуємо присідання в Вірабхадрасані 1. Піднімаємось вгору, опускаємось вниз. Вгору, опускаємось вниз. Ще 8, вниз, 7, вниз, 6, вниз, 5, вниз, 4, вниз, 3, вниз, 2, вниз, 1, вниз. Робимо вдих, на видиху праву ногу виводимо вперед перед собою, зігнуто в коліні, тримаємо баланс, тримаємо позицію. І переходимо до нової динаміки присідання на лівій нозі. Заводимо праве коліно за ліву ногу, присіли вниз і знову вивели коліно вгору. Присіли і вивели праве коліно вгору. Знову присіли і вивели коліно вгору. Останній раз вниз і вгору. Відпускаємо позицію, опускаємо ногу і руки вниз, робимо повільний вдих, піднімаємо руки над головою, потягнулися назад, на видиху нахил вперед. Ноги трішки згинаємо в колінах, живіт і грудну клітку кладемо на стегна, фіксуємо замок в руках за лікті і починаємо хитати зі сторони в сторону. Шия розслаблена, погляд направляємо в простір між ногами.
Фіксуємо долоні на килимку, вдих, потилицею потягнулись вгору, видих, нахил до ніг і переходимо в планку. Таз підкручений, живіт підтягнутий, лопатки широкі. Робимо вдих, на видиху праве коліно підтягуємо до грудей і опускаємо коліно вниз на підлогу і вгору. Знову на підлогу, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Продовжуйте виконувати цю динаміку. Живіт підтягнутий, лопатки широкі. Ще останній раз. І змінюємо ногу. Зараз ліве коліно підтягуємо до грудей і виконуємо цю ж саму динаміку. Опускаємо коліно вниз на підлогу і підтягуємо назад до грудей. Ще вниз, вгору, вниз і вгору, вниз, вгору. Повернулись в планку. Робимо вдих, на видиху собака мордою вниз. Кілька циклів дихання відпочиваємо в цьому положенні. Дихайте повільно і глибоко. Видих робіть довший за вдих. І відпускайте напругу зі свого тіла. Робимо вдих, на видиху праву ногу виводимо вгору і вперед між руками, позиція воїна 1. Руки піднімаємо вгору, живіт підтягнутий, потилицею тягнемось догори. Вдих, з'єднуємо руки разом, видих, згинаємо руки в лікті, заводимо назад за спину, грудну клітку більше розкриваємо вперед. І далі опускаємо ліве коліно на килимок і таз тягнемо вниз до підлоги. Грудну клітку виводимо як можна більше вперед, потилицею тягнемося вгору. Фіксуємо лівою стопою за килимок і переходимо в позицію піраміди. Нахиляємо корпус до прямої ноги, руки заводимо назад до корпусу. Не закидуйте голову вперед, тримайте шию рівною, погляд направляємо в простір між ногами десь по центру килимка. Плавно переходимо в Вірабхадрасана 2, руки паралельні підлозі, живіт підтягнутий, ноги сильні. І далі переходимо до нової динаміки, фіксуємо обидві долоні за потилицю, вдих, тягнемось лівим ліктем до лівої ноги, видих правим до правої. Знову вдих лівим до лівої, видих правим до правої. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. Не поспішайте, тримайте баланс, вдих, Видих, вдих, видих. Вдих, випрямляємо праву ногу в коліні, видих, нахил до задньої ноги. Погляд направляємо вгору на долоню. Розкриваємо грудну клітку більше вперед. І знову робимо вдих, згинаємо праву ногу в коліні і зараз потягнули лівий бік. Погляд направляємо вгору. Якщо виникає дискомфорт в шиї, можете дивитись вниз на підлогу. Вдих, піднімаємось вгору на прямих ногах і переходимо в позицію трикутника. Потягнулись корпусом трішки в праву сторону, опускаємо праву руку на ногу, ліву виводимо вгору, погляд направляємо на ліву долоню. Якщо виникає дискомфорт в шиї, можете дивитись прямо перед собою або вниз на підлогу. Таз, будь ласка, підкрутіть трішки більше вперед, а грудну клітку розкривайте більше назад. Хто може, заносимо ліву руку назад і фіксуємось за стегно. Якщо не виходить, тримаємо попереднє положення. Виводимо ліву руку вгору і за сильною лівою рукою піднімаємось вгору, переходимо в Вірабхадрасана 2. Далі переходимо в позицію воїна 1. Опускаємо ліву долоню на килимок, праву руку розкриваємо вгору, скрутка в позиції ящерки. Відпускаємо асану і переходимо в планку. Таз підкручений, живіт підтягнутий, лопатки широкі. Робимо вдих, на видиху собака мордою вниз. Кілька циклів дихання залишаємось в цій позиції. Вдих, ліву ногу вносимо вгору і вперед перед собою. Позиція воїна 1. Піднімаємо руки догори, живіт підтягнули, ноги сильні. Вдих, руки з'єднуємо між собою, на видиху заводимо їх назад, зігнуті в лікті. Тримаємо позицію ще кілька секунд, грудну клітку розкриваємо вперед. Далі праву ногу опускаємо вниз на килимок і тазом тягнемося як можна нижче до підлоги. На кожному видиху намагайтесь трішки нижче опустити таз до підлоги, а потилицею тягніться догори. Фіксуємо праву стопу на килимку і виходимо в позицію піраміди. Корпус нахиляємо до прямої ноги, руки заводимо назад до корпусу, погляд направляємо на підлогу, шия вільна. Плавно переходимо в позицію воїна 2, руки паралельні підлозі, живіт підтягнутий, сильні ноги.
І приготувались до динаміки, зафіксували руки на потилиці, правим ліктем тягнемось до правої ноги, лівим до лівої. Ще вдих правим до правої, видих лівим до лівої. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Випрямляємо ліву ногу в коліні, робимо вдих, на видиху нахил до прямої задньої ноги. Погляд направляємо вгору на долоню, розкриваємо грудну клітку вперед і вгору. Вдих, згинаємо ліву ногу в коліні, на видиху нахил в ліву сторону, тягнемо правий бік. Погляд направляємо вгору. Якщо виникає дискомфорт, можете дивитись вперед перед собою чи на підлогу. Робимо вдих, за сильною правою рукою піднімаємось в воїна 2 і далі переходимо в позицію воїна 1. Робимо повільний глибокий вдих, на видиху праву долоню опускаємо на рівень з лівою стопою, а ліву руку розкриваємо вгору. Погляд направляємо на ліву долоню вгору. Скрутка в позиції ящерки. Опускаємо руку на килимок і переходимо в планку. Таз підкручений, лопатки широкі, живіт підтягнутий. Вдих, на видиху собака мордою вниз. Повільний вдих, на видиху собака мордою вгору. Ноги сідниці дуже добре напружені, грудну клітку виводимо вперед, потилицею тягнемося вгору, живіт підтягнутий. Коліна опускаємо на килимок і переходимо в позицію дитини, відпочиваємо. Таз опускаємо на п'яточки, голова на підлозі. Повільне спокійне дихання, видихи довші за вдих і розслабляємо все тіло, відпускаємо всю напругу. Повільно, з круглою спиною піднімаємось на четвереньки і переходимо в собаку мордою вниз. Подивіться між рук, робіть вдих і на видиху підстрибніть вперед. Вдих, піднімаємо руки вгору, потягнулися назад за спину, на видиху опускаємо руки вниз. Ноги стоять у нас на ширині тазу, робимо вдих, на видиху присідаємо в позицію стільця і зараз динаміка. Випрямляємо ноги в коліні, корпус паралельно підлозі, руки за спину і знову позиція стільця. Знову випрямили ноги і переходимо в позицію стільця. Продовжуємо. Випрямили ноги і позиція стільця. М'яко розтягуємо задню поверхню стегна, також сідниці. І знову в позицію стільця. Ще кілька разів. Вдих, видих, вдих. І зараз в цьому положенні повільно піднімаємось на носочки. Тримайте баланс, слідкуйте за тим, щоб ви не впали. Також не затримуйте дихання, воно залишається повільним і спокійним.
Повільно відпускаємо асану, переходимо в позицію стільця і в цьому положенні теж піднімаємось на носочки. Тримаємось. Кілька секунд. Дихання повільне і спокійне. Тримайте баланс. Робимо повільний вдих, на видиху складка. Вдих, потягнулися тім'ячком догори і видих, повна складка. Зафіксуйтесь, будь ласка, долонями за ікри і підтягніть корпус як можна ближче до стегон. Якщо сильно скругляється спина, зігніть, будь ласка, ноги в коліні і на кожному видиху намагайтесь потрішечки випрямляти ноги. Вдих, повільно відпускаємо положення, фіксуємо долоні на килимку і переходимо в планку. Вдих, на видиху собака мордою вниз. Тут робимо вдих, видих, собака мордою вгору, ноги сідниці дуже добре напружені. Опускаємо коліна на підлогу і позиція дитини, відпочиваємо. Таз опустили на п'яточки, голова на підлозі. Дихаємо повільно і спокійно. Відпускаємо напругу в тілі, відпускаємо зажими і втому. Піднімаємо корпус вгору, фіксуємо долоні на п'яточках, робимо вдих, на видиху переходимо в позицію верблюда. Таз виносимо як можна більше вперед, грудну клітку розкриваємо вгору, погляд направляємо вперед перед собою, не закидуйте голову назад. Якщо не виходить це положення, піднімайте корпус вгору, фіксуйте руки на попереку і прогинайте грудну клітку вгору, а таз виносьте вперед. Тримайте це положення. В кого виходить, тримаємо повну асану верблюда. Повільно відпускаємо асану і через хрещені ноги переходимо в позицію сидячи на підлогу на сідницях. Випрямляємо ноги вперед перед собою, вдих, руками потягнулися вгору, зафіксували за пальчики ніг, знову вдих, тім'ячком потягнулись вгору і на видиху пашчимотанасана, нахил вперед до ніг. Спочатку кладемо живіт, далі грудна клітка і далі вже опускаємо голову. Якщо не виходить, ноги трішки згинайте в колінах. І потім на кожному видиху поступово опускайте коліна вниз до підлоги. Вільно з круглою спиною виходимо з цього положення, руки фіксуємо на рівень з колінами і почергово починаємо піднімати ноги вгору прямі. Живіт підтягнутий, носочки натягнуті від себе. Працюйте в довільному темпі, слідкуйте за тим, щоб спина сильно не скруглялася і ноги тримайте рівними.
Виконуємо останні дві динаміки. І далі відпускаємо це положення, фіксуємо за пальці ніг, вдих, потягнулися тім'ячком вгору, видих, нахил до прямих ніг вперед. Знову ж таки, спочатку кладемо живіт, далі грудна клітка і далі вже опускаємо голову. Повільно з круглою спиною виходимо з цього положення. І далі зафіксуйте, будь ласка, долоні за ікри. Лікті поставте на підлогу, вдих, потягнулися тім'ячком вгору, на видиху максимально скругляємо спину, потилицею тягнемося до колін, а підборіддям до грудної клітки. Лопатки максимально широкі і відчуйте зараз, як витягується у вас хребет і задня поверхня шиї. В цьому положенні трішки важко дихати, але намагайтесь не затримувати дихання, це дуже важливо. Повільно виходимо з цієї асани. І далі перейдіть, будь ласка, більше на початок килимка, перевірте, щоб позаду вас було більше місця, фіксуємось за коліна і починаємо перекочуватись на спину і знову на сідниці. На спину і на сідниці. Повторимо ще два рази. І далі залишаємось лежати на килимку, фіксуємось, обнімаємо коліна і починаємо хитатися зі сторони в сторону. Очі можете закрити і поступово сповільнюйте дихання. Ліву стопу опускаємо на килимок, праву фіксуємо трішки вище коліна, розвертаємо стегно в сторону, вдих, зафіксувались за ліве стегно, на видиху підтягуємо його до себе. Зараз ми з вами тягнемо праву сідницю, дихання залишається повільним. Відпускаємо положення і змінюємо ноги. Зараз права стопа на килимку, ліва трішки вище коліна. Вдих, фіксуємо за праве стегно, на видиху підтягуємо до себе. Зараз розтягуємо ми ліву сідницю. Очі можуть бути закриті, намагайтесь розслаблятися. Відпускаємо це положення. Далі робимо вдих, піднімаємо ноги вгору, носочки натягнуті на себе, руки залишаємо вздовж корпуса. І далі починаємо працювати в динаміки. Натягнули носочки від себе і знову на себе. Від себе і на себе. Працюйте в довільному темпі, слідкуйте за тим, щоб живіт був підтягнутий, а ноги тримайте рівними. Ще носочки на себе і від себе. На себе. І фіксуємо позицію щасливої дитини. Якщо важко зафіксуватись за п'яточки, можете триматись за великі пальці ніг. Ноги розкривайте як можна ширше і коліна підтягуйте як можна ближче до підлоги.
Повільно відпускаємо асану і переходимо в позицію метелика лежачи. Стопи з'єднані разом, коліна навпаки розкриті. Руки можуть залишатися вздовж тулуба або на стегна. Якщо хочете, можете покласти на живіт або на грудну клітку. Починаємо розслаблятися. Повільний вдих через ніс і повільний видих через рот. Розслабляємо всі м'язи тіла, відпускаємо зайві думки. Знову вдих через ніс і видих через рот. Поступово відпускайте контроль. Вдих через ніс і видих через рот. І розслабляємось, повністю відпускаємо напругу з тіла. Ще один вдих через ніс, повільний видих. І залишаємось на деякий час наодинці з собою в шавасані. Поступово почни відчувати своє тіло, порухай пальчиками на руках, на ногах. Далі повернись на будь-який зручний бік і за допомогою іншої руки допоможи піднятися в позицію сидячи. Руки поклади долонями вгору на коліна. Зроби повільний вдих, видих. Відзнач своє самопочуття. Пробіжись увагою по своєму тілу. І далі склади, будь ласка, руки в намасте перед грудьми перед собою. Подякуй собі за сьогоднішню практику, зроби вдих, наповнений любов'ю. На видиху відпусти всі свої проблеми і турботи. І з подякою відкрий спочатку погляд до себе. Я тобі також дякую за цю практику. Намасте. Підписуйся на мій канал, там ти знайдеш ще більше цікавих відео.